Все-таки, скажіть, будь ласка, запропонувавши стратегію, ви бачите тактику, як це все поступово досягати і, власне, з чого треба розпочинати?
Я хочу дійсно додати те, що дійсно пане Ярославе підняв серйозне питання. Питання про те, що взагалі наша куля стоїть от на цій межі. І Організація Об'єднаних Націй ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в Ріо-де-Жанейро розглянули, і вони розглянули це питання. сто п'ятдесят країн світу підтримали, включилися. Тим більше і Україна включилася в цей процес, але нічого не зробила. І питання не можна сьогодні ставити про те, що у нас все рівно ми вже йдемо, вже по зворотнього темпу не буде. Воно буде. Світ працює. І ми, і я своєю програмою вирішив сказати, що давайте займатися, давайте займатися, як займається весь, весь світ. Не треба цього робити, тому що всі пов'язані, ви розумієте. Треба, треба це питання розглядати в цілому. І тому було поставлено. Ми ж нічого не видумали. Я, наприклад, ну я ж не можу сказати, як ми... І теж потреба людини в той же питній воді, і там, і там виброси парникових газів, і виброси окисів, там, там двокис сірки і так далі, і так далі. Тобто все це є, все це є. Всі люди розписали, всі люди поставили собі е, завдання і вони виконують. А ми зараз ходимо, ага, добре, викиди, ага, давай продамо. Або німцям, або італійцям. Для чого? А ось продамо, а тоді ми отримаємо якісь гроші. Та це трагедія. Кого продамо? Давайте купимо в кого-то, щоб не забруднювати, щоб працювати. І оце в цілому йде. Я просто, ну розумієте, я ще буду казати і буду весь час повторювати, що це і не можемо розглядати екосистему, і не можемо розглядати питання екологічні, природні просто окремо. Дійсно, треба і економічний розквіт, і, як кажуть, і охорона здоров'я, і охорона навколишнього середовища, і наука, і освіта, і так далі. Оці всі питання треба розглядати. Я це буду, я буду весь час, весь час розказувати і буду повертати до цього, що це повинно бути в комплексі. Не можна сьогодні, ми будемо сьогодні з вами розмовляти, ми будемо сьогодні казати, все за захист природи, але це воно і залишиться дійсно цим. А коли буде все паралельно йти, коли будуть виконуватися ці, коли ми, я знову буду повторювати, що ми будемо дивитися, а що буде за, для, після нас, що буде у наших дітей, як вони, що буде у наших онуків, тоді це все зрозуміло. Зрозуміло. І ми займаємося і будемо займатися. А то, що дійсно ми підійшли до цієї межі, що далі неможливо. І ми кидаємося. Ви розумієте, ну, от навіть я не можу цього сказати, от я недавно, ну, от сідаєш на літаку, там летиш з Донецька чи відкиляєте. Я дивлюся, Київ, Київська область, всі жовті поля. Чого?
Висадили, ми зараз же почали говорити біодізель, біо, біо, все, і все, все жовте, що завтра росте соя. Ну, хто регулює, хто восстановив, хто це за це каже, цього ж немає. Все вже жовте. Уже, то пшениця нам не потрібна, нам не потрібно нічого, нічого друге вже, бо треба біодізель. І оце за це питання, що треба регулювати, треба відновлювати, треба постійно, але це повинна бути програма.
Це
Не може бути просто так, оце можемо, оце не можемо. І тому ми зібралися, ми почали.
програма і планування, дійсно, дійсно так, власне, треба таки акцентувати увагу на тому, що це ваш законопроект просто робить добру справу для того, щоб Україну зробити учасником загальносвітового процесу, щоб ми не були окремо і нарешті навчилися жити, планувати і стратегічно мислити.
Ну а як другого не може бути? Людмила, я вам кажу, от давайте так, я вам кажу, ми подали, передали в Кабінет міністрів, міністрів. Мені відповідь, є розпорядження Кабінету міністрів про збереження і охорону навколишнього середовища, тому... Та ну ви що, це, це програма повинна бути, це повинно щороку виконувати, це повинно розписувати. Ми даємо тільки основне, ми даємо індикатори. Я знову повторюю, де ми є і де сьогодні світ знаходиться. І цим. Це ми, а ми, мене каже, розпорядження є. Все нормально.
Тетяна Михайлівна, працюючи ви в науковій установі, як ви скажіть, оці індикатори, аналіз цієї ситуації, що дійсно від якої треба відштовхуватись, він вже зроблений, десь вже є якісь реальні факти, реальні конкретні цифри, де і як, тобто ті індикатори, які потім далі будувати нам от наш прогрес і саме тактичні дії, як нам розписувати, як цього йти. Чи, можливо, потрібна якась програма, комплексна програма, чи конкретно, чи хоча б розпочати з якоїсь конкретної проблеми? Як ви бачите розвиток цей надалі?
Щоб ти не, не...
Справа в тому, що <clears throat> велика, велика біда наша в тому, що ми не маємо загальної стратегії розвитку країни. І стратегії, яка би відповідала тим викликам часу, які є на сьогодні. Ярослав Іванович говорив про е, страшну екологічну кризу. Можна говорити про економічну кризу, про кризу продовольства, енергетичну кризу і так далі, але ми, по суті, зараз входимо в кризу цивілізаційну. Тобто руйнується повністю і вся економічна модель, на якої на якій будується вся світова економіка. Ми зараз бачимо те, що відбувається в Сполучених Штатах, в Європі, і те, що б'є по нас і курсом долару і, долару і інфляцію, це прояви отієї кризи лібералізму.
Кризи ринкової економіки. А ми знаходимося на тій стадії, коли ми не можемо навіть, навіть тими ринковими методами відповідати на виклики часу. У нас не включені ні робоча сила, толком не включена в економічну модель, і природні ресурси не включені в економічну модель. Ми, ми не маємо стратегії, ми не можемо відповісти. І ті окремі речі, які робляться окремими міністерствами, окремими підприємствами, вони не мають того синергетичного ефекту, і вони, <clears throat> вони вирвані з контексту, вони, вони не вирішують проблему.
Ну, вони вирвані з контексту,
І от те, що ви говорите по індикаторам. Так, ми, про, проаналізувавши ту систему, яка напрацьована фахівцями під егідою Організації Об'єднаних Націй, під егідою Єврокомісії, вивчивши досвід Швеції, Канади, Великобританії, Німеччини, ми розробили адаптовану до України систему індикаторів. І от те, що є у нас у цій програмі індикатори, я не можу сказати, що зараз ми можемо знайти достатньо даних для того, щоб їх розрахувати. Їх в достатній кількості даних немає.
їх просто не робилось якийсь певний
Їх,
Не робиться взагалі.
час.
їх просто не робиться. Або робиться, наприклад, <clears throat> робиться, є відомча статистика, яка закрита. Взагалі, я вам скажу, що у нас ситуація із статистичною інформацією дуже катастрофічна. Ну, як кажуть, є ложь, є нагла ложь, є статистика. Так оце наша українська статистика, яка вийшла із совєтських штанців статистичних і не війшла е, ні в європейські, ні, ні в які.
Тобто статистика підлаштовується під інтереси.
Тобто по статистика невідомо, під що у нас підлаштовується. Тобто ми зараз можемо сказати, ми не маємо достатньо даних для того, щоб відслідковувати ситуацію в Україні по цим е, показникам. І якщо б, і, ні, і якщо би була прийнята ця стратегія, вона би стала основою для відслідковування стану суспільства, довкілля, економіки по цим параметрам.
А це не стане перешкодою для того, щоб
У нас по...
Тетяна, добав, що буде от сто п'ятдесят індикаторів і на Верховній Раді, на тому ж сайті, і на Кабінету міністрів, де буде розписано, де ми
Так.
вони відкриті будуть?
є, де світ, відкриті, і кожна людина може подивитися.
Ну, по-перше, те, що кожна людина може подивитися, і, по-друге, це підви... дасть можливість підвищити рівень управління. Тобто кожного, кожного чиновника, губернатор, голова райадміністрації, голова обласної ради, голова районної ради, міністр, прем'єр, його можна буде оцінити по тому, який прогрес у нього по тим чи іншим параметрам досягнутий. Тобто це робить об'єктивним характер його діяльності і оцінки характеру діяльності.
Ну, а
Тобто питань вже не буде виникати, як людина працює, як господарює, вже конкретно буде видно по цифрам, по досягненням, по результатам.
без, безумовно. Зараз у нас виникає така ситуація, я все одно повертаюся до того, що ми повинні рухатись до відтворювальної економіки. І повинно, <clears throat> і ми повинні, ми повинні зліквідувати ту ситуацію, коли держава бере на себе всі, всю відповідальність за стан довкілля, за стан здоров'я населення, за все. А господарюючі суб'єкти не відповідають фактично ні за що.
Зрозуміло, Тетяна Михайлівна. І Валентина Івановичу, працюючи в Верховній Раді, як ви думаєте, законодавчий будь-який закон, який не ухвалюється Верховною Радою, він зможе загнати в якісь межі, в якісь рамки поставити тих же олігархів, які хочуть більше грошей, незалежно від того, як вони використовують ресурси або територію? Як взагалі змусити їх, якими законами і взагалі чим змусити їх дійсно працювати в, в плановій економіці, працювати в комплексі, працювати на Україну?
Я, з вашого дозволу, перейду на, на, на российском, на украинском.
І чи зможе цей законопроект?
Я, знаете, специально буду раз- разговаривать на русском языке, чтобы мы не делали проблемы, на якій мові розмовляєш, на той чи другой, і що це, і що таке олігарх і так далі.
Ну просто гарно, гарно звучить. Просто доволі гарно звучить, а як, чи, чи можна це виконати реально?
Наша задача, и моя задача как депутата, народного депутата Украины, действительно эту проблему поднять. Действительно, это задача Верховного Совета представить основные направления экономики, социального, природоохранного развития выдать. Действительно, в конце концов понять, вы же видите, не так, как у нас. Если Верховная Рада решила этот вопрос, тот или другой, Кабинет министров обязан выполнять и не рассказывать, и не делать что-то другое. Мы просто хотим понять. Например, я опять, мы ведем разговор за это.
Валентина Івановичу, мало часу, на жаль.
То есть надо выполнять, надо работать всем. Мы вот это все говорим, давайте мириться, да давайте не мириться, давайте выполнять. Расписано. Пришел кабинет министров, выполняй это. Выбросы в атмосферу, смотри, затраты на исследования научные.
Це має бути контроль, але, напевно, і відповідальність якась передбачена.
Кстати, в первую очередь, ну не так же, как Киеве, он восемьдесят человек идет на мэра. Какая відповідальність? Никакой, видимо. Просто идет для того, чтобы идти. Это трагедия для нас. Ну, надо переступить это.
Відповідальність має бути жорстка і контрольована.
Конечно.
Так.
Ну как восемьдесят человек идут на мэра? Вы представляете? Это, о какой экологии можно говорить? О какой экологии? Кому она нужна будет экология? Надо в первую очередь понимать, я отвечать буду перед народом, перед народом Украины, перед жителями Киева, в том числе и экологические вопросы, и экономические, все вопросы вместе. Но в целом, а другого быть не может. Ответственность.
І на цій такій високій ноті, на жаль, дійсно, ефірний час не слухається нас, а біжить невпинно. Ми змушені припинити наші розмови, але я думаю, що ви лише поставили питання, саме те питання, яке має звучати сьогодні і бути актуальним. Дійсно, має бути відповідальність за неефективне використання і неконтрольоване використання природних ресурсів.
А я нагадую глядачам, що ми ще повернемося до обговорення положення основних напрямків економічного, соціального та природоохоронного розвитку України до дві тисячі двадцятого року. Дякую нашим гостям за участь в програмі. А наразі я кажу вам до побачення, хай щастить, на все добре.